Проєкт закону про реформування у сфері містобудування Верховна Рада підтримала у другому читанні. Це означає, якщо його підпише президент, він набуде чинності. Водночас мери деяких міст, громадські організації та деякі архітектори виступають проти ухвалення документа. Відповідно до законопроєкту пропонують створити єдину електронну систему, куди забудовник має вносити проєктну документацію. Це для того, щоб можна було помітити порушення на цьому етапі, наприклад, чи дозволене в тій зоні багатоквартирне будівництво. Раніше документи несли в держустанови. Також за документом забудовники зможуть самі обирати, хто контролює їхнє будівництво. Вони можуть найняти приватного контролера або звернутися в профільний департамент у міській чи селищній раді. Якщо такого немає, його мають створити. Державна інспекція архітектури та містобудування, колишня ДАБІ, буде контролювати будівництво лише об'єктів критичної інфраструктури. Наприкінці грудня депутати Чернівецької міської ради проголосували за рішення звернутися до президента з закликом накласти вето на проєкт цього закону. Вважають, що цим законопроектом знищується велика частина досягнень децентралізації, унеможливлюється контроль за самочинним будівництвом і вплив громади на містобудівну діяльність. Заступник міського голови Чернівців Василь Зазуляк каже, пропоновані зміни також зменшують роль міста щодо контролю над забудовою.
Дуже сподіваємося, що закон буде повернуто на доопрацювання. Передбачає, цим законом передбачається запровадження приватного контролю і за містом залишають функції моніторингу. Яким чином здійснювати цей моніторинг, ніхто собі не представляє. Тобто я е, не можу собі уявити, щоб якийсь чиновник, е, який насправді згідно цього закону не має доступу до будівельного майданчика, може промоніторити, чи законне, чи незаконне будівництво на даній ділянці.
Це приватний контролер, який контролює учасників ринку, на якому він сам є учасників, учасником в тому числі, і який може мати, нехай навіть не прямо, да, не, не, від, не відкритих бенефіціарів спільних, але зацікавленість в тих чи інших учасниках ринку. Вимоги до цього приватного контролера дуже невеликі.
Громадський рух «Чесно», Центр протидії корупції, Асоціація міст України та ще понад десяток організацій виступили із спільною заявою, де просили депутатів Верховної Ради не підтримувати законопроєкт. В Асоціації міст також кажуть, що в законопроєкті не прописано роль громадськості, важелі впливу їм не додали. Громадські активісти зможуть звертатися щодо перевірки лише в центральний орган влади та мають надавати детальне роз'яснення, чому просять перевірити той чи інший об'єкт. Також, на думку асоціації, закон створює можливості щодо самовільного та незаконного будівництва.
Містобудівна документація буде готуватися без міст. Містобудівні процедури будуть проводитися без міст. Отак, здавалось би, да, містобудівне, але без міст. Ми надали в нашому зверненні дев'ять пунктів, які кожен з яких, в принципі, дає підстави для застосування вето.
Однією з ініціаторок закону є керівниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Також вона очолює профільний комітет щодо містобудування. За словами Шуляк, закон цифровізує роботу у будівельній галузі, допоможе уникнути хаотичної забудови та корупційних схем.
Всі, хто працюють на будівельному ринку або є дотичними до будівельного ринку, вони всі будуть працювати в єдиній державній електронній системі будівництва. І неважливо, хто це, чи поставив свій цифровий підпис. І тепер е, система бачить конкретну кожну людину, яка робила або не робила ту чи іншу дію. Не буде цієї такої безвідповідальності колективної.
Шуляк каже, у законі прописана адміністративна та кримінальна відповідальності за порушення. Штрафи у деяких випадках, за її словами, сягають приблизно дванадцяти мільйонів гривень. Відтак це має стимулювати дотримуватись норм закону. Ірина Капуш, Назар Волошенюк, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.